Усім привіт! Сьогодні ви на каналі агента Тараса. І я сьогодні був біля своїх бджілок, дивився, як у них ситуація. Ось вони там. І вирішив піти подивитися за грибами. Ось тут. В тих березах. Зараз підемо подивимося, чи є гриби. Зараз всі у всіх е, соціальних мережах постять, е, як, як дуже вродилися гриби. Так, йдемо, зайдемо ось ці берези. Тут я вже знайшов ось якийсь ось такий гриб. Ну, я знаю, що то за гриби, але я їх не беру. От їх дуже багато. Кажуть, на них якось свинюхи, свинюшка. Вони їстівні, але мені вони не подобаються. А ось є ще один підберезник чи підосичник. Бабка на них кажуть, калічки. Ось який. І ось тут біля бджілок, біля моєї хати походимо, подивимося за грибами. І так пройшов я, пройшов я може метра два. Ось там вон, мій дерев'яний будиночок. А ось тут вже є, знайшов гриби. Подивіться, яка краса. Це просто чудово. Один, ось другий. Поки що більше не бачу. Зараз я його о, вирву, подивіться, який красень. Я викручую їх, щоб лишалися спори і щоб були ще гриби. Сьогодні у нас двадцять сьоме вересня. Так, для історії Воздвиження свято, Воздвиження Чесного Хреста. І вівторок. Але в неділю я вже тут назбирав таке відро, отаких грибів. Відро десь на десять літрів. Сьогодні взяв менше. Ну, якось так. Дивіться, які красунчики. Ось три гриба і наше відерко на п'ять літрів. Майже повні, які вони великі. Такі красунчики. Засушимо і будуть на святвечір.
Ось тільки розвернувся, чуть не наступив. От ще один є. Дивіться, який гарний красунчик, він ще невеликий. Ось який. Слимаки їх їдять. Ось. Я їх так, я ножа не взяв. Тут знову ще один. Тут ще один. О, дивіться, яка в нього ніжка. Гарна, який він. Ось. Вже скільки відерку. Треба було брати більше відерку. Ось які тут краєвиди. Отам люди будуються. Тут сусід будується. А тут сусідня ділянка. Вона заросша такими березами, травою. І в цій траві ми шукаємо білі, не білі гриби, а підосичники, підберезники, хто як називає їх. Бабки, калічки, козарі, різні народні назви їхні є. Ось ще тут знайшов. Подивимося, що це за гриби. Це не підберезники, ну але їх тут таке, така сімейка грибів. Подивимося, що це за гриби. Не знаю я, що це за гриби. Якщо ви знаєте, напишіть. Це ті, напевно, що свинюхи. Напишіть, чи ви їх берете, як ви їх готуєте. Хто такі бере, дивіться. Ще один. Якісь такі похожі до лисички, мають ямку. Може, їх і в руку не варто брати вони. Ну, я таких не беру, дивіться, скільки їх тут є. Ось тут вони з-під трави. Дивіться, скільки їх тут. І ось тут знову. О, ось.
Дивіться, скільки їх тут. Ось покажу тако великим планом. Ну, я їх не беру. Пишіть в коментарях, чи ви їх берете, хто знає такі гриби. Ось побачив такого красунчика і покажу вам, як він росте. Ось дивіться. Ось. Маскується під колір листя. Ну, ми його заберемо. Оце смакота. Ось. Ось так. О, вже скільки в мене їх є. Ну, йдемо далі шукати їх. Ось. Дивіться, який красунчик. Як він гарно на сонці. Його би не побачив, якщо би його слимак зверху не погриз. Його... Ось, а тут в неділю я був і їх не бачив. Вони, напевно, що вчора виросли. І за один день, і сьогодні, вчора понеділок, сьогодні вівторок. Дивіться, який виріс. Яка вже в нього шляпка велика. У мене вже ось повне відерко. Я ходжу десь хвилин п'ятнадцять. Ось ще один. Вон ще один. Якщо побачите. Зараз я до нього дойду. Ось якраз такі. Такі якраз. Такі маленькі, невеликі. Хоба. Ось так то ми відламаємо корінчик. Ось. І ось отака шляпка. Ось. Хочу вам показати, що я знайшов. Я ще тут їх не бачив. Ось подивіться. Красота. Мухомор.
Їх є такі люди, які їх збирають і сушать. Ось, подивіться. Червоний мухомор. І тут теж. І тут білі, білих крапочок не дуже на них видно. Ну, якщо, якщо би то було в Карпатах, то біля червоних мухоморів дуже люблять бути білі гриби. О, подивіться, скільки їх тут. Один, другий, третій. Ну, зараз я вирву. Ну, вони тут щось без, без червоних крапочок. Великі. Дивіться, який мухоморчик. Тут такий. Які вони красиві. Заманюють, зірви мене, зірви мене. Ну, я таких не збираю. Ось, там ще один. Там ще один якийсь, але то оці свинюхи. Ух, які мухомори. Ну, якісь тут є грибні спори. Такі, що вони тут ростуть. О, ще один. Цього року в вересні стільки дощу впало. Вони тому і тут ростуть. Тут ще таких я ніколи не збирав. Ось там теж мухомори. Ось і так. Ось і так ви прогулялися зі мною на такому тихому полюванні. Я вже вийшов, назбирав ціле відерко. Ходив я десь приблизно хвилин двадцять. Ось тут, в тій траві і в цих березах. Так я обійшов. Ось моя хата. Це город. І ось тут гриби. Ну і якось ось так. Підписуйтесь на канал, кому було цікаво, хто сьогодні перший раз зайшов, підписуйтесь, буде багато цікавого. Зайдіть, подивіться, що в мене ще є на каналі, про що я знімаю. У мене багато тем. <clears throat> Підписуйтесь. У мене проєктів є ще багато. <clears throat> Ну і якось так. Все, до нових зустрічей.